Знають про це вже, напевно, усі, що в червні святкують усі татусі. У третю неділю приходиться дата, тому час вітати найкращого тата. У кожного тата вже є суперсила здійсняти все те, що сім'я попросила. А раптом це буде не зовсім реально, він зробить, що може, і буде нормально. Підкаже, підтримає і захистить. Буває, насварить, буває, навчить, задачу розв'яже чи іншу проблему. Буває, іще й пожартує у тему, а може, й не в тему, зате від душі. Щось робить завзято собі в гаражі, саджає садок чи будинок будує, рибалить, майструє чи щось ремонтує. У тата завжди є заняття цікаві, а ще добре серце і очі ласкаві. А є татусі, ті, що нас захищають, які перемогу і мир наближають. Пишаємось вами, уклін до землі. Вам дякують щиро дорослі й малі. Здоров'я.